Вітаю із магазина «Аврора». Сьогодні буду показувати акційні пропозиції в «Аврора». Дуже багато цих помаранчевих цінників, дійсно багато. Буду якось так все по відділам. Почну з текстилю. І так, починаємо ось така подушка. Подушка на крісло, на стілець. Приємно, до речі, така м'якенька, як трішки навіть переливається. Ось на неї аж сорок один відсоток знижки. Вона коштує замість сто вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять з такими зав'язочками. Тут знову таки подушечка, гляньте, яка гарнесенька, така як квіточкою зроблена. Також на, ну, сидіти. Для сидіння подушка двісті дев'ятнадцять гривень, сорок п'ять на сорок п'ять написано, тридцять п'ять відсотків знижка. Далі є знижки на килими. Ось такий килим великого розміру, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, двадцять три відсотки знижки. Написано One Size. І знову таки не, не видно, який розмір. Так, отакий він великий, кругленький. Так, тут він, ага, просто так, як вони його пристібнули, щоб його, мабуть, не розвертали все-таки. Ну, знижка класна, чотириста п'ятдесят дев'ять, сподіваюсь, що видно, що він дійсно великий, цей килим. І такий, знаєте, всередині, оце, щоб не противоскользящий. Знову є знижки на фіранки, на штори, чотириста п'ятдесят дев'ять, розмір сто сорок на двісті шістдесят з кільцями. Колір такий молочний. І двісті вісімдесят дев'ять, сто сорок на триста. Далі, о, глянь, така фіраночка гарненька з малюночком, триста дев'яносто дев'ять, тридцять три відсотки знижки, сто сорок на двісті шістдесят, також з кільцями йде. Тут знижка дістала, вони на самому верху, рушники пляжні і вже на знижці. Класний рушник, тоненький, пляжний, зручний з собою брати в сумочку, такий в, цвіт, в квіточку, двісті дев'ятнадцять гривень, сорок чотири відсотки знижка, замість триста вісімдесят дев'ять. Ну, дійсно класна позиція. От гляньте, який він гарненький, приємний дуже на дотик, ну, такий дизайн також дуже приємний. І тут я нагадую, тільки в цій Аврорі, правда, бачу такі бокси, ну, може, ще в якихось ваших є. Я от в які ходжу, ось такі коробки дуже зручні, якщо десь вам треба щось скласти, чи ви переїжджаєте, чи ще щось, чи відправити, це дуже дешево. тридцять дев'ять гривень, сімдесят дев'ять відсотків знижка, тридцять дев'ять на тридцять і на сорок вісім. Ви його купуєте ось так в розібраному і збираєте потім самі. Далі переходимо, ну, текстиль я відволіклась, тому що тут ці коробки стоять. Тут також ще є така ось поличка. Ось ви бачите, як вона як текстильна, з пластиковими штуками, дуже зручно, на три полиці, триста вісімдесят дев'ять коштує замість п'ятсот дев'яносто дев'ять, і на неї тридцять п'ять відсотків знижка. Є ще у них такі, ну, от на резинці ця прост, ну, простинь, як під Підстілка, я не знаю, як воно правильно називається. Зараз я вам скажу. триста п'ятдесят простирадло. триста п'ятдесят дев'ять гривень, сто відсотків котон написано. На, намальовано, що йде резиночка, сто шістдесят на двісті розмір. Ось такого кольору, і ще й сто відсотків котон. Тут знижок багато на ці простирадла. Ще ось такий сто відсотків котон, також ось такий рожевий з квіточкою. Е, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, двадцять три відсотки знижки замість п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ще, мені здається, десь я тут щось побачила, да, зі знижкою. А може і ні, а може і показалось. <laughs> Буває. Ні, не показалось. А, це такі ж, да? Розмір, так, да, триста п'ятдесят дев'ять і такого ж кольору. Далі, постільна білизна є на знижки ось такий колір, гарно вона зроблена, з такими як рюшами. Іде і наволочка, і пододіяльник, п'ятсот дев'ятнадцять гривень, сто відсотків котон, е, наволочка сімдесят на вісімдесят і сто шістдесят на двісті. За дві одиниці п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Так, відходжу, бо музика дуже гучна тут. Так, і ось дивимось, ух ти, оце так гарненько виглядає така тюль. триста тридцять дев'ять гривень замість п'ятсот дев'яносто дев'ять. Дивіться, аж сорок три відсотки знижка. Так, більше знижок на тюль я не бачу. Є знижки ось на наволочки, така за сто дев'ятнадцять, сорок п'ять на сорок п'ять, п'ятдесят відсотків на неї знижка. Вона йде ось так на змійці, цікаво, ось тут збоку змійка. Така, як, е, о, так, не оброблений край, але виглядає прикольно. Є навіть по шістдесят дев'ять акція, сорок два відсотки знижки. Хотіла ще показати гарненький колір, ось це покривало на ліжко за триста дев'яносто дев'ять замість сімсот гривень, на нього знижка сорок три відсотки, розмір сто вісімдесят на двісті. Саме таке покривало. Тут лежать пледи, такі, ну, маленьких розмірів, отакий м'ятний, до речі, ніде мені не зустрічався, двісті дев'ятнадцять гривень, сорок один відсоток знижки, дуже зручний, сто тридцять на сто шістдесят, замість двісті дев'ятнадцять. Може, тут ще якісь є пледи на знижки? Ні, двісті шістдесят дев'ять, сто п'ятдесят дев'ять, ось такий гарненький, тут коники намальовані, також сорок один відсоток знижки, сто тридцять на сто шістдесят. Так, тут по триста вісімдесят дев'ять такі великі. Так, ну я знижки, сьогодні тільки знижки показую. Е, багато вже знижок на ці квіти всі пішло. Ну, на горщики ось такі по шістдесят дев'ять, сорок два відсотки знижки є. Такий, як і бусковий, і більш такий фіолетовий, і за сімдесят дев'ять також є жовтенький. Тут дуже гарна композиція, вони такі поставили, вона пр-, ну, м, гнеться. сто двадцять дев'ять гривень, сорок один відсоток знижки. Тюльпани по сто п'ятдесят дев'ять, тридцять сантиметрів в висоту, сорок один відсоток. Далі ось оці віночки такі прикрашати, як декор. Гляньте, всього по сімдесят дев'ять гривень замість сто сорок дев'ять. Так, по сімдесят дев'ять гривень. Ось такий саме, як він іде. Ну, на такій, е, Воно кільце і тут трішки квітів внизу. Також є вази. Ой, глянь, така красива квітка прийшла. Ну так, покажу, сто дев'ятнадцять гривень. О, ці великі, такі прям величезні, їх так треба відкривати, сто сорок дев'ять гривень. Дуже вони об'ємні, є рожеві, є ось такі, як більш м'ятні. На них знижка вже також гарна, тридцять два відсотки. Тут по сімдесят дев'ять ось такі букетики, тридцять чотири відсотки знижки. Немаленький, я вам хочу сказати, букетик ось такий. Дивіться, який класний, за сімдесят дев'ять гривень. А блакитний і блакитний також за сімдесят дев'ять гривень. Далі тут вази. Вази, багато ваз по акціям є. Така ось бускова дев'яносто дев'ять скло, сорок один відсоток знижки. Є також смарагдова за дев'яносто дев'ять, ну, з такою ж знижкою. Далі ось оця ваза без знижки. Ось такі по шістдесят дев'ять тоненькі, гарненькі. Ой, а тут іще ось такі шістдесят дев'ять замість сто дев'ятнадцять, сорок два відсотки знижки. Також файно виглядає. Декорація шістдесят дев'ять гривень коштує. Так, далі стільці маленькі ось оці по акції по триста п'ятдесят дев'ять, двадцять два відсотки знижки на них, тридцять на двадцять п'ять, на п'ятдесят один, коли він розкладається. Так, а що на цей? На цей немає. Є знижки тільки на левенятку. Саме на левенятко йде акція. О, гляньте, сумки, які поприходили з лимончиком. Вони отак складаються зручно, займають мало місця у вас. В сумочку поклали, а потім вечором йдете додому, треба там купити продукти. І пакет не треба купувати. Це дуже зручно. Раніше, я пам'ятаю, у нас таких не було. Я собі з Будапешта привозила. Зараз оце такі класні, ще з лимоном, така вона тоненька, зручна. Ціна такої сумочки сімдесят дев'ять гривень. Гляньте, як вона буде мало місця займати. Тоненька, тоньше, ніж у мене вдома. Дуже зручно з собою носити. Я таке люблю. Ну, щоб потім ото з пакетом цим не ходити, знаєте, щось купив десь, каву по акції, <laughs> щоб не таскати. Якось я так купила пару кілограм. В варусі прийшлось носити. Так, тут я вже показала. Великі, ось такі вже великі, от класна ціна, великий стілець, розкладний, такий в м'ятному кольорі, тридцять, триста вісімдесят дев'ять, от на нього ж сорок один відсоток знижки, сорок сім на п'ятдесят три на сімдесят п'ять. Класна ціна, а на цей бежевий, мабуть, немає знижки. І на бежевий триста дев'яносто дев'ять, тут навіть на десять гривень дешевше. Ага, це такі ж, мабуть. Тут п'ятсот дев'ятнадцять, тридцять п'ять відсотків знижка. Дивіться, ще ось така, таке відро для сміття великого розміру, тридцять п'ять відсотків знижка. Отак воно розкладається і от виходить ось таке величезне відро для сміття. Якщо воно вам не потрібне, ви його склали чи з собою десь берете на природу, на велику компанію. двісті дев'ятнадцять замість триста тридцять дев'ять, це виходить тридцять п'ять відсотків знижка.
Так, далі ще більше розпродажу у відділі посуду. Ось оці гарнесенькі, така чашечка з блюдцем. Це все за дві одиниці двісті дев'ятнадцять гривень. Така вона квіточку, я вже показувала, але знижку ось тільки поставили. Не було саме на цю позицію. І на ось цю гарненьку також двісті дев'ятнадцять гривень. Гляньте, як воно гарно виглядає. Класно. Це тарілочка з оцією чашечкою. Це за дві позиції двісті дев'ятнадцять гривень. Далі така величезна чашка. дев'яносто дев'ять, сорок один відсоток знижки. Навіть не уявляю, наскільки вона. Мабуть, на цілий літр така чашка. Причому вона тут одна. Написано на ній «да». <laughs> Не знаю, що воно, ну, мабуть, англійською. сімдесят дев'ять далі ось така, замість тридцять, замість сто дев'ятнадцять гривень. Так, по чашці. На цих котиків ціну ще більше знизили. сорок вісім відсотків знижка. Тарілочка і чашка за сто тридцять дев'ять, сорок вісім відсотків знижка замість двісті вісімдесят дев'ять, а чорні сто шістдесят дев'ять, п'ятдесят відсотків знижка замість триста тридцять дев'ять. Ще така чашка на знижки дев'яносто дев'ять гривень, знову таки дуже-дуже велика, замість сто шістдесят дев'ять. І отакі зелененькі, як кружки, по сто дев'ятнадцять замість сто сорок дев'ять. Глечики оці смарагдові, також уже розпродаж на них сто дев'ятнадцять гривень замість сто вісімдесят дев'ять, тридцять сім відсотків знижка. Він такий важкенький, класний такий глечик, знаєте, от надійний. А на білий, ні, на оці немає, гляньте, є тільки на смарагдові. Щас гляну ще на сині. На сині також немає. Ось тільки оцей колір, мабуть, він найперший до них прийшов, тому на нього і знижка діє. Ой, яка гарненька прийшла, як тортівниця чи фруктовниця. Хтось у мене питав, так я тепер весь час їх показую. За триста шістдесят дев'ять гривень. Гляньте, яка гарнесенька. Так, показала. Баночки такі для зберігання. Так, вони надійно тут закриваються, як бачите. Ось така баночка з кришечкою. Кришечка не знімається, йде з силіконовою цією штукою. Перламутрова гарнесенька за шістдесят дев'ять, сорок два відсотки знижка. І ще ось така банка, ця йде з бамбуковою кришкою. Кришка знову таки на силіконі за сто двадцять дев'ять, тридцять два відсотки знижка. Так, і зразу людей багато, всі щось купують. Знаєте, от коли знижки починаються, то в Sinsay зразу дуже багато людей. Ось тут і так їх багато. Отут, мені здається, також так, бачу знижку. сто шістдесят дев'ять, ось оця банка коштує, вона йде з силіконовою прокладкою тут, а кришечка скляна. сто, замість двісті дев'ятнадцять гривень, двадцять три відсотки знижки. В знижках є пляшечки в м'ятному кольорі з соломкою, скляною. І в бежевому кольорі вони йдуть по дев'яносто дев'ять, сорок один відсоток знижки, бамбукова кришечка на силіконі. От зручна така тоненька, зручно тримати, з гарною знижкою і силіконова ось трубочка.
По дев'яносто дев'ять гривень. Знижки на чашки вам показувати не буду, їх багато. От по дев'яносто дев'ять, ось такі по сто шістдесят дев'ять. Знову ось ці келихи я всі показувала. Хочу показати така кріманочка в різних кольорах по двісті п'ятдесят мілілітрів. Їх дві, кожна по двісті п'ятдесят мілілітрів, сімдесят дев'ять гривень за дві штуки. В різних, як такий більш смарагдовий, зелений, рожевий. А ось такі ще два стаканчики на триста вісімдесят мілілітрів ідуть, сто двадцять дев'ять ціна. Тут отакі класні, перламутрові, великі, високі, як під вино, склянки на двісті п'ятдесят мілілітрів за дев'яносто дев'ять гривень. І сто дев'ятнадцять за чотири склянки ось таких, такі як, ну, зроблені такою штукою за сто дев'ятнадцять гривень ціна. Ну, ось так же вони зроблені, навіть під цю смарагдовий пі-, підійдуть, пі-, під оцей глечик. Так, і ще ось знижки йдуть триста вісімдесят дев'ять. Це серву-, сервувальний піднос, сорок один відсоток на нього знижка, так щоб було зручно. Приходите на природу, відкриваєте, і серв-, сервувальний піднос називається. По шістдесят дев'ять отакий кошик, величенький, є в, в такому м'ятному кольорі, а ось такий як бусковий, то цей сімдесят дев'ять, на нього менша знижка. Знову таки тут серветки, скатерті, ось тут дві серветочки, такі дуже приємні, красиві, за дев'яносто дев'ять, сорок один відсоток знижки. Е, Для сипучих, гляньте, аж сорок сім відсотків знижка, сімдесят дев'ять гривень ось така баночка кольорова. І тут у нас це в холодильник такі, ну, кошики, скажімо так, по двісті шістдесят дев'ять. Коробка для зберігання це називається, замість триста тридцять дев'ять ціна. О, гляньте на цю капустину вже акція. Масльонка за со-, за сто шістдесят дев'ять замість двісті вісімдесят дев'ять, сорок два відсотки знижки. А в відділі для саду тут вообще все на розпродажі. сімдесят дев'ять, сорок сім відсотків знижка. Тут іде з кришечками три горщика. Такі горщики от зелені вообще по шістдесят дев'ять замість сто сорок дев'ять. Далі знижка на цю підставку для квітів за сто шістдесят дев'ять тепер вона коштує. Вона йде на таких коліщатах, дуже зручних. Ось так воно виглядає, ця підставочка, і на неї знижка тридцять сім відсотків. Далі знижка на, е, Garden Tile, е, це як, ну, пол пос-, постелити в саду, <laughs> щоб ходити. двісті вісімдесят дев'ять гривень коштує ця конструкція, тридцять сім відсотків знижка, двадцять вісім на двадцять вісім, е, ці такі от квадратні штуки, їх тут чотири. Є більш такі коричневі, є бі-, колір асфальту. Далі знижка на ось цю конструкцію, це підставка під квіти шістсот дев'ятнадцять гривень. Далі лічка, ні, лійка без знижки сімдесят дев'ять гривень, так, Покладемо, щоб воно було все рівненько. Ще ось також, як пол викладати в саду, сто вісімдесят дев'ять гривень коштує садова плитка. Тут ідуть такі вази по дев'яносто дев'ять, тридцять чотири відсотки. Тут ваза, гляньте, з бджілкою, ця гарненька, вона коштувала аж двісті шістдесят дев'ять, зараз сто шістдесят дев'ять коштує. Далі. Далі годівниця для птахів дев'яносто дев'ять, це горщик під квіти двісті шістдесят дев'ять. Так, це все для, ну, таке приладдя для саду двадцять дев'ять гривень. Ось така штука, молоточок оцей коштує. Далі ось такі, як поливалки, також для саду, сімдесят дев'ять. Тут дзвоники ось оці сімдесят дев'ять, сорок сім відсотків знижки. Така, такі, як граблі за сорок дев'ять. І в такому кольорі сорок дев'ять нитка, двадцять дев'ять гривень. Ціна п'ятдесят один відсоток знижки. Тут у нас є знижка чи ні? Знову такі годівниці по сімдесят дев'ять. Підставка, до речі, під квіти, кому треба. Нормальна ціна. Тут просто ця штука лежить, не можу підняти. двадцять дев'ять гривень, п'ятдесят відсотків знижки. Знову така годівниця для птахів за сто дев'ятнадцять. Оцей кошик дуже класний, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Він з двох сторін так відкривається, кошик для пікніку гарненький. І тут він так зроблений з натуральною тканиною. тридцять сім відсотків знижка. Далі. Ці я показала, а ось ще така штука. шістдесят дев'ять гривень коштує, сорок два відсотки знижки. Це називається спрінклер. Ось так. Ось так це працює. шістдесят дев'ять гривень. В дитячому відділі ось знижка, яка класна, прикольна штука. Toys. Тут шістдесят чотири елемента, підходить на три, ну і більше років. триста вісімдесят дев'ять коштує, сорок один відсоток знижки. А коштував цей конструктор шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ось що можна зібрати. А шістдесят чотири елементи, класно для розвитку дитини, дуже цікаво. І, і мені подобається ця конструкція, вона така, ну, дійсно цікава. Далі знижка на Барбі двісті дев'ятнадцять замість триста тридцять дев'ять, тридцять п'ять відсотків знижка. Ось така Барбі. Так, оці Барбі йдуть без акції. І о, трактор, да? Це ж трактор дев'яносто дев'ять, тридцять чотири відсотки знижка. А така ще іграшка є. Ух ти, гляньте, скільки тут всього. дев'яносто дев'ять, також три плюс років, тридцять чотири відсотки знижка. І тут ще такі, як конструктор. Ого, тут двісті п'ятдесят дев'ять пазлів, і зібрати можна ось такого бика за сорок дев'ять гривень замість сімдесят дев'ять, тридцять вісім відсотків знижка. Ці дуже багато, я так все вам не покажу, тому що, мабуть, з першого числа це все як переоцінили. Новий місяць, нові ціни, сто двадцять дев'ять, наприклад, така подушка коштує. Просто у всіх відділах, якщо заходити показувати, то це, я не знаю, треба два часа тут витратити.
Акцій достатньо, от ви в будь-який відділ заходите, гляньте, помаранчеві цінники поклеїли, от як раніше було. Мені здається, так зручніше. Зразу видно, що ця з натурального котону коштує скатерть за двісті дев'ятнадцять замість триста вісімдесят дев'ять, сто сорок на сто вісімдесят. Або ось такі бокси. До речі, дуже милі, приємні, так вони ро-, викручуються, що зручно. сорок дев'ять замість сімдесят дев'ять. Знову он скатерть яка, я таку навіть не бачила. Так оброблена, чорний край, гарненька, сто двадцять дев'ять гривень, сорок п'ять на сто п'ятдесят, ранер такий. І навіть на цю ж авокадо акція двісті тридцять дев'ять замість триста вісімдесят дев'ять. Е, скрізь багато всього. На Hello Kitty це чохол для ноутбука двісті шістдесят дев'ять. Получається, що акції є, дивіться, на всі фоторамки. Е, в кожному відділі, куди не, не підеш, келих. Келих за сто двадцять дев'ять, отакий високий, хто хотів придбати, або отакий гарненький. Також за сто дев'ятнадцять, вже дуже велика знижка. Там два келихи за сто двадцять дев'ять, або ось таких два, як, е, під Маргариту, двісті шістдесят дев'ять коштують. О, і гляньте, яка штука, це взагалі супер для льоду під шампанське. Тут іде кошик на вісімсот двадцять мілілітрів, щипчики. Наб-, набір оцей за со-, е, за сто тридцять дев'ять, сорок два відсотки знижки. Пляшечка така за сімдесят дев'ять замість сто дев'ятнадцять, тридцять чотири відсотки знижки. Бокси скляні за сто дев'ятнадцять гривень. Далі ось оці по дев'яносто дев'ять банки. Ну, от так от акції, я ж, якщо буду все показувати, то це дуже-дуже багато часу, ніхто так довго дивитись не буде. Але акцій багато, приходьте, переоцінили, пер-, переоцінили в кожному відділі все. А ще хотіла показати ось ці, як прищепки тут ідуть з такими крючками. Мені подобається така позиція, шістдесят дев'ять гривень, сорок два відсотки знижки, тут шість штучок їх. І ось така, така щіточка гарненька з квіткою за сорок дев'ять замість сімдесят дев'ять. Ну, дійсно, в кожному відділі є знижки. Тут кошики по дев'яносто дев'ять, інструменти по сто шістдесят дев'ять, кошик для зберігання, точніше, замість двісті шістдесят дев'ять. Скрізь є акції, це дуже добре, все переоціняють. Зрозуміло, літо почалося, начебто це ви-, весняна колекція, тому її переоціняють. В якому саме магазині Sinsay я робила цей огляд, залишу адресу в першому закріпленому коментарі. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. І пока.